9 років без житла. Світлана Місько вимушено покинула рідний дім у Горлівці через російську агресію. Відтоді разом з чоловіком жила у різних регіонах України. Та вже 2 роки сім'я пенсіонерів мешкає на Прикарпатті в одному із прихистків у Коломиї. Діляться, надію повернутись у рідну Горлівку втратили, тому вирішили залишитись у Коломиї. Що таке покинути рідну домівку і поїхати у невідомість, Світлана Місько дізналась 12 лютого 2015-го. Напередодні її рідне місто Горлівку окупували російські загарбники.
Вся окупація, там повністю вся Росія, там міняють всі документи. Мені казали, якщо ти вернешся, то українські документи можеш в сторону, будеш брати все російське, там тебе навіть лічити не будуть, якщо в тебе нема русських. Треба все, щоб було Росія. Там вже повністю Росія.
Увесь цей час сім'я Місько жила у різних санаторіях, то на Одещині, згодом у Донецькій області.
В підвалах там були, все таке було. І нам сказали, край треба вивозити, це вже останній рейс. Все, більше не будуть вас евакуювати, нікуди, вже все.
Тоді їх привезли в Краматорськ, та там теж довго не затримались, евакуювали в Закарпатську область. Згодом, як з'ясувалось, їдуть у Румунію. Щоправда, довго за кордоном не пробули, повернулись на Закарпаття, далі перенаправили у Львівську область, а вже там повідомили, сім'я Місько їде у Коломию.
Господі, що це таке Коломия? Я говорю, а що це таке? Ну як, це такий город, ми ж ніколи, ми з Донбасу ми ніколи не були, ні на Западній, ніде. Ну, думаю, ладно, там подзвонила людям, кажу, ну, нас у Коломию сказали, вони, ой, господи, що це за Коломия? Це там же ж типу такі, ну як оце ж у нас москалі. <laughs> Ну, думаю, ладно, Бог з ним, поїдемо туди, куди вже, а що робити? Робити нічого. Ну, поїхали ми в Коломию.
Та вже з перших днів перебування на Прикарпатті пані Світлана зрозуміла, усі острахи були намарно.
Тут дуже добре, що добре в Коломиї, то добре. Люди всі добрі. Нам вже прийшлось всі документи міняти. Куди не кинься, в банк підеш, все нормально. І зустрінути, в пенсіонний фонд все нормально, в Собезі все нормально. Ніколи поганого слова, от ми ще скільки живемо, ніхто нічого тут не казав. Так що нема тут ніяких ні бендерів, нікого.
І ось уже майже 2 роки Світлана Місько з чоловіком мешкає у шелтері, що на вулиці Франка у Коломиї. Повернутись у рідну Горлівку сім'я вже не сподівається, хоч в окупованому місті мають власне житло.
Люди ждуть, що прийде Україна, а коли? Ну і мені кажеться, що ми вже вряд ли попадемо.
Тому планують після цих 9 років життя у невизначеності залишитись жити в Коломиї, поки в тимчасовому прихистку. А згодом, сподіваються, отримають соціальне житло, адже перебувають на обліку громадян, які потребують житла, тим паче серед вразливої категорії переміщених осіб. Чоловік незрячий, а у пані Світлани порушення зору.
Будемо сподіватися, що може колись тут щось построять. Я тобі кажу, що тут будуть щось строїть, може щось дадуть і нам.
Більше про житло для внутрішньо переміщених осіб, Проблеми і перспективи придбання оселі за державні кошти та про місцеві ініціативи говоритимуть у проєкті «Внутрішньо переміщені особи. Нові коломияни». Вже цієї суботи, 17 лютого, в ефірі телеканалу НТК, початок о 20-й годині.